Сьогодні дивимося, чи будуть обстріли Черкас та Черкаської області до кінця серпня 2022 року. Місто Черкаси та Черкаська область. Чи будуть обстріли до кінця серпня 2022 року? Яка буде ситуація? Не подобається мені Верховна Жриця. Хтось за гроші готує якийсь сюрприз, не дуже приємний, вірогідно. Але є надія, що спрацює ПВО. Тому прильоти можливі, але карта зірки говорить про те, що вже в сукупності з дев'яткою пентаклів, що область може себе захистити від цих несподіваних подій, які можуть бути по колесу фортуни, які плануються, вони секретні, і хтось дуже на область Черкаську будує грандіозні плани, дуже вони секретні щодо завоювання цієї області, на жаль. На жаль, можливі різні пакості неприємні прильоти, тому будьте уважні, бережіть свої сім'ї. До нових зустрічей. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, дякую за увагу.